Садівництво з місцевими рослинами може бути неймовірно корисним. Місцеві польові квіти, папороті, трави, кущі та дерева красиві, універсальні та прості у вирощуванні. Ви можете бути здивовані, скільки посухостійких місцевих рослин не заперечують через сухі ґрунти чи відсутність поливу. Місцеві рослини, як правило, витривалі та витривалі, оскільки вони вже ідеально пристосовані до місцевого середовища. Багато польових квітів легко виростити з насіння, поділу або молодих рослин із авторитетного розплідника чи садового центру, де є місцеві види. Не викопуйте рослини з їх природного середовища існування. Давайте подивимося на тридцять сім фантастичних місцевих рослин, які ви можете виростити цього року. Як вибрати найкращі місцеві рослини для свого саду? Садівництво в районах із тривалою або періодичною посухою може бути складним завданням. Замість того, щоб покладатися на регулярний полив для догляду за своїм садом, вибирайте посухостійкі рослини, які можуть витримувати сухий ґрунт. Імовірно, вам знадобиться трохи додаткової води після пересадки, але після того, як вони приживуться, багато посухостійких рослин взагалі не потребуватимуть додаткового поливу. Але як вибрати найбільш підходящі рослини для домашнього саду? Ось кілька порад щодо вибору рослин, які добре ростуть у вас. Дізнайтеся свою зону стійкості рослин ю ес ді ей. Виберіть рослини, рекомендовані для вашої місцевої зони стійкості рослин ю ес ді ей. Звертайте увагу та визначайте місцеві рослини в диких районах. Перед посадкою підготуйте місце для посадки, включаючи поліпшення ґрунту. Для сонячних ділянок вибирайте світлолюбні рослини, для затінених – тіньовитривалі. Зверніть увагу на тип ґрунту, якому рослина віддає перевагу, і відповідно підготуйте свій ґрунт. Зверніть увагу на потреби рослини у поливі та забезпечте ідеальний рівень вологості. Пересаджуйте більшість рослин ранньою весною або восени. Тримайте свою садову ділянку чистою від бур'янів. Виберіть правильні рослини, виходячи з форми, розміру, поширення для вашого вільного простору. Поради щодо дизайну саду з місцевими рослинами. Після того, як ви вибрали рослини та підготували простір для саду, настав час спроектувати процвітаючий оазис місцевих рослин. Пам'ятайте, дайте кожній новій рослині багато місця для росту. На передньому плані вашої композиції посадіть низькорослі ґрунтопокривні. Високі рослини та кущі розмістіть позаду. Згрупуйте разом квітучі рослини, щоб залучити запилювачів. Вирощуйте різні рослини, які цвітуть у різний час, щоб ви могли насолоджуватися барвистим ландшафтом протягом усього сезону. тридцять сім посухостійких місцевих рослин. Ці рослини відносно легко вирощувати і стійкі до посухи.
Багато з них можна почати з насіння або розділити на групи, не бійтеся запитати друзів-садівників, чи є у них рослини, якими вони готові поділитися. Адамова голка. Ботанічна назва яке філаментоза. Тип рослини широколистий вічнозелений. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота від чотирьох до восьми футів. Зони зимостійкості від п'яти до десяти. Адамова хвоя – це велика сукулентна рослина, яка походить з південного сходу США. Вічнозелене листя довге і жорстке, з тонкими нитками, які відшаровуються по краях листка, як товсті нитки. У середині літа з'являються гігантські квітконоси, наповнені ефектними кремово-білими сувіттями. Квіти приваблюють багатьох метеликів і запилювачів. Він невибагливий і простий у вирощуванні. Ця рослина найкраще почувається на повному сонці, але перенесе деяку плямисту полуденну тінь. Адамова хвоя невибаглива до якості ґрунту, якщо ґрунт добре дренований. Рослини повільно поширюються з часом, тому дайте їм достатньо місця для росту. Якщо вони переростуть відведене їм місце, ви можете легко розділити і розмножити їх кореневими нащадками. Золотарник анісовий. Ботанічна назва золотарник анісовий. Тип рослини трав'янистий багаторічник. Вимоги до сонця від сонця до півтіні. Зріст від двох до чотирьох футів. Зони зимостійкості від четвертої до дев'ятої. Золотарник анісовий або золотарник солодкий – це багаторічник, який легко вирощувати з насіння. За ідеальних умов ця рослина самосіється та поширюється, створюючи масу сусідніх рослин. Цей золотарник щороку наприкінці літа дає різноманітні яскраво-жовті квіти. Всупереч поширеній думці, золотарник не викликає сінну лихоманку. Вона просто цвіте одночасно з іншими рослинами, наприклад амброзією, яка може викликати проблеми з диханням. Золотарник анісовий має солодко-ароматичні листя. Квіти розпускаються довгими яскраво-жовтими кистями, що приваблює багатьох запилювачів, у тому числі метеликів. Ця рослина найкраще росте на сонці, але добре росте і в півтіні. Він толерантний до багатьох ґрунтових умов, але віддає перевагу середньовологому, добре дренованому ґрунту. Якщо рослини стають занадто кущистими або ростуть за межами бажаного місця, їх можна прорідити та розділити, щоб контролювати їх популяцію. Монарда. Ботанічна назва Менарда фестюлата. Тип рослини трав'янистий багаторічник. Вимоги до сонця повне сонце. Зріст від двох до чотирьох футів. Зони зимостійкості від третьої до дев'ятої.
Монарда, також відома як дикий бергамот, є ароматичним представником родини м'яти. Ця місцева польова квітка широко поширена по всій Північній Америці, де росте на відкритих луках. Любить багато прямих сонячних променів. Ґрунт має бути середньої або багатої якості та добре дренованим. Монарда легко вирощується з насіння і може поширюватися самосівом і кореневищами. Монарда – чудовий вибір місцевої рослини для залучення колібрі та метеликів. Його квіти розвиваються у вигляді тонких блідофіолетових трубчастих сувіть і цвітуть з середини літа до перших заморозків. Якщо рослини ростуть занадто густо, на них може з'явитися борошниста роса, тому проріджуйте щільні кущі, щоб покращити циркуляцію повітря. Монарду не турбують ні олені, ні кролики. Великий бородатий чоловік. Ботанічна назва Ендропогон Джерард. Тип рослини декоративна трава. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота від чотирьох до шести футів. Зони зимостійкості від четвертої до дев'ятої. Бородач великий – це висока місцева трава, яка є досить декоративною. У природі зустрічається в преріях і луках на більшій частині Центральної та Східної Північної Америки. Він стійкий до посухи і довго зберігається взимку. Якщо у вас є велика, сонячна, натуралізована ділянка і ви хочете додати різноманітності рослин, розгляньте деякі місцеві трави. Трави забезпечують відмінний контроль ерозії на схилах пагорбів або голих ділянках, схильних до втрати ґрунту. Вусача легко вирощувати, починаючи з насіння. Він дещо повільно розвивається, але з часом поширюється насінням і вегетативним ростом. Квіти розпускаються восени і додають цій траві червонувато-коричневий колір. Щоб отримати найкращі результати, вирощуйте бородату траву на повному сонці з багатим, добре дренованим ґрунтом. Чорноока Сьюзан. Ботанічна назва Редбекія пилоса. Тип рослини трав'янистий багаторічник. Вимоги до сонця – повне сонце. Зріст – два-три фути. Зони зимостійкості від трьох до семи. Чорноока Сьюзан – знайома польова квітка. Це широко поширена місцева рослина, яка росте на луках і пасовищах. У домашньому саду чорноока Сьюзан є чудовим доповненням до декоративного ландшафту. Він гарний, посухостійкий, стійкий до випасу оленів і його легко виростити з насіння. Чорноока Сьюзан цвіте з середини літа до початку осені. Якщо почати з насіння навесні, цю рослину можна вирощувати як однорічну або короткоживучу багаторічну. Однак ви, ймовірно, не помітите, що це недовгий багаторічник, тому що рослини легко сіваються, і у вас завжди будуть нові чорноокі сьюзани.
Яскраво-жовті квіти приваблюють птахів, метеликів та інших запилювачів. Ліатріс колосок. Ботанічна назва Лаетрес спікейта. Тип рослини трав'янистий багаторічник. Вимоги до сонця повне сонце. Зріст від двох до чотирьох футів. Зони зимостійкості від трьох до восьми. У вас є сад метеликів або сад запилювачів. Спробуйте ліатріс, щоб отримати сплеск барвистого літнього кольору, який також є магнітом-запилювачем. Відмінною рисою ліатріса є високі колоски пір'ястих або пухнастофіолетових квіток. Кожна рослина утворює високий міцний стебло, густо засаджений тонкими листками. Квіткові головки утворюються на кінці кожного стебла і розпускаються зверху вниз. Після цвітіння квіткові колоски перетворюються в щільну масу насіннєвих голівок, схожих на рогозу, які зберігаються до осені та приваблюють птахів, які харчуються насінням. Ліатріс легко виростити з насіння. Ця рослина віддає перевагу вологим ґрунтам, але як тільки приживеться, вона переносить посуху. Якщо під час цвітіння стебла стають занадто важкими, підв'яжіть їх, щоб підтримувати вертикальне положення. Ліатріс також іноді називають гусячим пером. Помилковий синій індиго. Ботанічна назва Бептизія острелис. Тип рослини трав'янистий багаторічник. Вимоги до сонця від сонця до півтіні. Висота три-чотири фути. Зони зимостійкості від третьої до дев'ятої. Батьківщиною цієї красивої багаторічної дикорослої рослини є узлісся центральної та східної частини США. Рослини, вирощені на сонці, будуть більш компактними та кущистими, ніж рослини, вирощені в затінених місцях. Ідеальними умовами для вирощування блакитного індиго є повне сонце або плямиста полуденна тінь, багатий, сухий або середньої вологості, добре дренований ґрунт. Блакитне помилкове індиго розвиває довгий стрижневий корінь, тому дорослі рослини буде важко пересадити, але вони досить посухостійкі. Помилкове індиго блакитне цвіте пізньою весною. Рослини утворюють ефектні колоски синіх квітів індиго, схожих на горох. Квіти приваблюють метеликів, а блакитний індиго є рослиною господарем для кількох видів метеликів. Квіти та довгозрілі насіннєві коробочки досить ефектні та унікальні. Молочай туберозний. Ботанічна назва Тюбарос туброс. Тип рослини трав'янистий багаторічник. Вимоги до сонця повне сонце. Зріст від одного до півтора футів. Зони зимостійкості від третьої до дев'ятої.
Вирощування молочаю туберозного у вашому саду має багато переваг. Молочай туберозний, також відомий як метелик молочай, є однією з рослин господарів для гусениці метелика монарха. Грона яскравих червоно-помаранчевих квітів є магнітом-запилювачем, який приваблює багато видів метеликів і бджіл. Ця рослина також витривала, і її легко вирощувати в домашньому саду на південному заході Сполучених Штатів і вздовж східного узбережжя. Вирощуйте молочай туберозний на сонці. Дайте ґрунт середньої якості, сухий або середньої вологості, добре дренований. Молочай легко виростити з насіння, і в ідеальних умовах він сам сіє. З часом рослини повільно поширюються, утворюючи все більші скупчення. Ці рослини не турбують ні олені, ні кролики, глибоке стрижневе коріння робить їх стійкими до посухи. Кароліна дике індиго. Ботанічна назва Бептизія еши. Тип рослини трав'янистий багаторічник. Вимоги до сонця від сонця до півтіні. Зріст від одного до трьох футів. Зони зимостійкості від восьмої до дев'ятої. Як випливає з назви, каролінський дикий індиго є рідним для невеликого регіону, що простягається від прибережної рівнини Вірджинії через Північну та Південну Кароліну до Джорджії. Це красиво.